Ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі? Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь хто в Європі, да, чи звичайний борщ, чи просто там почути якусь справжню українську пісню, чи побачити отакий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою страшно. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня. Поняли? Оця руська, а українська, у нас же ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайди, спробуй знайди щось справжнє. І от реально від цього болить, що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ, нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально безцінне, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я от таке бачив, от справжнє від природи.